Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Почнемо сьогодні, як в школі, з творів на тему «Як я провів канікули». Бо є що показати. Наші політики і держслужбовці так проводять новорічні канікули, наче ми давно перемогли, причому всіх. Але почнемо не з Парижа, а з Дубаю і з нардепів, яких мали б гнати в шию, але не женуть. Це Вадим Столар, народний депутат від забороненої О П З Ж. Боєць батальйону «Монако». Був помічений в новорічні дні в Арабських Еміратах в Дубаї в ресторані з промовистою назвою «Суворов». Ще одна депутатка О П З Ж, вже не парламенту, а Київради, але якраз з обойми Столара, Юлія Симуніна взагалі, здається, знайшла в Дубаї нову роботу. З мандатом О П З Ж ловити в Київраді більше, мабуть, нічого, тому тепер Симуніна продає нерухомість в Дубаї.
The best place to invest your money in real estate, it's Dubai.
При цьому на сайті Київради Симуніна все ще значиться депутаткою. В дві тисячі двадцятому уродженка Горлівки Симуніна пройшла в Київраду за списком О П З Ж, другою в списку після старого кадра часів Януковича Олександра Попова. Депутатів О П З Ж, принаймні парламентських, нагадаю, було найбільше серед тих, хто звалив з країни перед вторгненням чи одразу після. І я хочу тут ненав'язливо підкреслити, що хтось усіх цих колаборантів понавибирав в бюлетенях і в парламент, і в органи місцевої влади. Тому в тому, що відбувається, є частина вини частини суспільства, яка допустила всіх цих чортів до влади і яка мала б зробити висновки до наступних виборів. Не все то голуби, що їх показують по телевізору. А тепер про частину вини політиків в тому, що відбувається зараз. На одинадцятому місяці повномасштабної війни український парламент дозволяє членам колишньої фракції О П З Ж перебувати під куполом і продовжувати займатися законотворчою діяльністю, так би мовити. Під зверненням до голови Верховної Ради Стефанчука про позбавлення повноважень депутатів, які були обрані від забороненої О П З Ж, поставили підписи лише дев'яносто вісім депутатів з понад чотирьох сотень. Майже в повному складі відмовились нардепи Тимошенко, значна частина «Слуг народу» підписуватись, включно з головою фракції Давидом Арахамією. Зі ста п'ятдесяти підписів, необхідних для розгляду питання, зібрано дев'яносто вісім лише. Ось прізвища тих, хто не підписались. І у Тимошенко, і в «Слузі народу» аргументують свої позиції тим, що законом не передбачено позбавлення мандатів в такий спосіб. Дійсно, в законі прописані шість підстав для позбавлення мандату. Це смерть депутата, позбавлення громадянства, вирок суду, добровільне складання повноважень, статус безвісти зниклого та несуміщення мандата з посадою в інших державних органах. Хоча тією ж самою Конституцією було не передбачено багато інших речей, які не завадили слугам народу робити те, що їм хотілося.
Приміром, призначити суддею Конституційного суду нардепку «Слуги народу» Ольгу Совгирю. Попри те, що в Конституції записано, що суддя Конституційного суду України має відповідати критерію політичної нейтральності і не може належати до політичних партій чи публічно виявляти прихильність до них і брати участь в політичній діяльності. Або коли в дев'ятнадцятому році президент розпускав парламент, прикрившись рішенням скандального окружного адмінсуду з усією його політичною проституцією. Але навіть якщо дивитись на цю ситуацію з О П З Ж, виходячи з того, що от просто зараз, починаючи з питання О П З Ж, ми будемо діяти жорстко, дотримуючись норм Конституції і букви закону, то існують інші, цілком законні способи усунути нардепів О П З Ж, принаймні з керівних посад в парламенті, чого за одинадцять місяців війни парламент теж чомусь не зробив. А їх на цих посадах до біса. Ледь не всі нардепи забороненої О П З Ж – це заступники голів комітетів і секретарі комітетів, керівники підкомітетів. А цілий Нестор Шуфрич є досі цілим головою комітету свободи, прости господи, слова. Нестор Шуфрич – друг і соратник Медведчука, чиї телеканали під виглядом ЗМІ поширювали тут російську пропаганду і розпалювали війну. І Нестор Шуфрич ще довго потім захищав цю свободу, прости господи, слова, коли помийки Медведчука заборонили. І зараз Нестор Шуфрич продовжує очолювати комітет, прости господи, свободи слова. Називається «І ці люди забороняють нам колупатися в носі». Словом, висновок з цього такий. О П З Ж з парламенту не те, що не вишвирнули, а навіть не позбавили впливу. Не тому, що хочуть, щоб було за законом, а тому, що так всім зручно. Всім, хто прикривається в цьому випадку законом. Ось і все. Але повернемось до творів на тему, як я провів новорічні свята. Ось ще один відеотвір.
Тебе со мной будет хорошо. Только тебе одной ходить не надо.
Май двадцять другий. Привіт, переможний.
Через ці відео, а також численні фото з Парижа вже пару днів стоять на вухах соцмережі. Про смаки не сперечаються і заздрити чиїмось сідницям і красивому життю то не є добре. Але проблема в іншому, в тому, що ці відео і фото з новорічних канікул виклала в мережу пресофіцер Південного регіонального управління Держприкордонслужби України Іванна Плантовська. І це була неодноразова акція, я так розумію, за час війни. Судячи з фото в соцмережах Плантовської, вона не один раз їздила відпочивати за кордон під час вторгнення. І вона викладала все це в Фейсбук і Інстаграм публічно, щоб інші могли все це бачити. Аж поки всі не побачили і не спалахнув скандал, після чого вона свої соцмережі частково видалила, а частково заблокувала. Речницям прикордонної служби, звичайно, законом не заборонено ні вести розкішний спосіб життя, ні виставляти його на показ разом зі своїми сідницями. Це могло б заборонити, приміром, керівництво Південного регіонального управління Держприкордонслужби.
Або якісь власні моральні обмеження могли б їй самій заборонити це, бо ти типу обличчя прикордонників, які одним із перших зустріли російські війська, які гинули з перших днів вторгнення, які і зараз продовжують виконувати задачі на найнебезпечніших ділянках кордону. А тим часом їх обличчя чи рот крутить дупою, вибачте за каламбур, в Парижі. Ну і взагалі країна воює, волонтери збирають гроші, без відпусток, без вихідних, і мало б бути не до розкішного життя і подорожей, якщо ти, звісно, не О П З Ж. Мало б бути, але ні. Але це все питання з моральної площини, до речниці і до її керівництва. Інше питання, наскільки законно і правомірно чинний офіцер прикордонної служби змогла під час воєнного стану виїхати за кордон. Причому, як свідчили її соцмережі, поки вона їх не заблокувала, робити це неодноразово протягом всього воєнного року. Державна прикордонна служба мала б принаймні це пояснити, якщо все інше там вважають нормальним і прийнятним. І тут, до речі, ще одна деталь. Через ці відверті танго в Парижі в поле уваги потрапив і керівник речниці, генерал-майор Сергій Мул, начальник того самого Південного регіонального управління Державної прикордонної служби. Не крути його речниця попою в Інстаграм, ніхто би не звернув увагу на те, що до самого керівника Південного регіонального управління Державної прикордонної служби наприкінці минулого року, в листопаді, приходило з обшуками Національне антикорупційне бюро України. А в кінці грудня Сергію Мулу вручили підозру. Вручили її за внесення недостовірних даних до декларації. Він не задекларував будинок і землю під Києвом. Йому інкримінують частину першу статті триста шістдесят шість два Кримінального кодексу. Вона передбачає покарання у формі штрафу, громадських робіт і аж до обмеження волі на срок до двох років, з позбавленням права обіймати посаду. Ніхто б цього і не помітив в полум'ї війни і новорічних свят, якби не ці танці з шестом. Тепер всі помітили і обговорюють ще й це – корупційну справу очільника Південного управління прикордонної служби. Ось як коментує у Фейсбук вручення підозри Мулу його адвокат, який і виклав фото вручення цієї підозри. В той час, коли дочка генерал-майора, як багато українців, не маючи тепла та світла, з мамою виїжджає до найближчої заправки, щоб зігрітися та зробити домашнє завдання, її батько, захиснику України, за нібито невнесення у декларацію за двадцятий рік недобудованого будиночка сто сорок квадратних метрів на землі, оформленій на те, що тринадцять років тому, сьогодні набушник та саповець вручають підозру. Це нагорода та подяка бойовому генералу, який вчора зі своїми підлеглими боронив південні кордони нашої держави. А сьогодні, залишивши зону бойових дій, приїхав по виклику повістці до Києва отримати підозру. Позорне посміховисько з рук двох відгодованих панів-дармоїдів. Це так пише адвокат Мула у Фейсбук. Я особисто вважаю, що перевіряти декларації і вручати підозри можна і треба під час війни, незалежно від того, хто де працює. Бо бачили ми вже і сімейні дорожні підряди під час війни в Дніпрі, і заступника голови О П на новому Порше і в новому будинку під час війни, і декларацію Королевської з будинком під Москвою, і інші речі під час війни ми вже бачили. В цьому конкретному випадку з прикордонною службою З огляду на те, що в країні війна і прикордонна служба дійсно теж на передовій цієї війни, я б, може, і сприймала аргументи адвоката Мула як справедливе обурення. До появи фото його речниці в Парижі. Бо в той час, коли дочка генерал-майора гріється на заправці, а генерал-майору, який боронить кордони, приносять підозру, його речниця світить сідницями в Парижі і демонструє, як насолоджується життям, поки генерал боронить кордони, а його дочка гріється на заправці. То ви там або хрестик зніміть в прикордонній службі, або труси надіньте. Причому в буквальному сенсі слова. Але все це була прелюдія до головної теми дня. А вона ось яка. двадцятого червня, буквально за три дні до надання Україні статусу кандидата в Є С, Верховна Рада після півторарічного тягання кота за хвіст нарешті затвердила антикорупційну стратегію держави до двадцять п'ятого року. Це мало стати таким собі важливим сигналом для Європи. Ми тут, в Україні, боремось з корупцією та робимо все, щоб вона стала неможливою. Щоб корупціонери не просто втікали за кордон, а відбували якесь більш суворе покарання. Такі документи існують у кожній країні Є С. Це програми з чіткими задачами, які має виконати кожне відомство для подолання корупції. Нашу стратегію писало Нацагентство з питань запобігання корупції НАЗК. Після того, як стратегію підтримав парламент, НАЗК на базі неї сформувало державну антикорупційну програму до дві тисячі двадцять п'ятого року. Завтра дедлайн, до якого уряд мав цю програму затвердити. Але не затвердить. В процесі погодження програми ціла низка державних органів висловили своє фе і понаписували листи, що ніяких виписаних там змін їм не потрібно. У них і так з корупцією все добре. Таких листів понаписували, наприклад, судді, Державне бюро розслідувань, Антимонопольний комітет, Бюро економічної безпеки, Офіс Генерального прокурора, Міністерство освіти Шкарлета. Відчуваєте, так? Просто всі органи, які побороли корупцію і політичну проституцію в собі давно. Це була іронія. Словом, ось вам яскравий приклад того, що не якась там влада саботує боротьбу з корупцією. Її саботують фактично на усіх щаблях бюрократичної машини. Кожен маленький і великий бюрократ, у якого все добре і без усіляких антикорупційних програм, і без якогось там Є С. Про це я хочу детальніше сьогодні і поговорити, про Генпрокуратуру, яка вперлась рогом, аби лише генпрокурора не призначали за конкурсом, про суддів, які не хочуть, щоб їх реформували, про антимонопольний комітет, який теж вважає, що він корупцію поборов. Катерина Бутко, голова громадської ради при Нацагентстві запобігання корупції, що цю програму і писало, і голова Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан», пояснить детальніше сьогодні, що буде через провал урядом і маленькими бюрократами державної антикорупційної програми.
Вітаю тебе, Катю. Хочу, щоб ти пояснила, що там з цією стратегією державною антикорупційною, тому що ще перед Новим роком в грудні мене запевняли всі, в тому числі керівники НАЗК, в тому, що все буде нормально, що залишилось уряду її тільки ухвалити, що не буде з цим ніяких проблем. І от з того, що я бачу, що завтра останній день, а проблеми є. І ті наші уявлення, мені здається, ця історія про те, що ті наші уявлення, що якась там влада умовна не хоче боротися з корупцією, чи там умовний, чи безумовний Татаров, чи Смирнов блокують наші там усі антикорупційні спроби. Це трошки спрощена історія, тому що якщо дивитися на ці правки, які надіслали всі ті органи, які їх надіслали, і які демонструють, що вони не хочуть, щоб там у них посилювалась боротьба з корупцією, яка стосується безпосередньо їх, це демонструє, що дуже багато людей в держапараті просто не хочуть боротися з корупцією, а не тільки якась там безумовна влада. Що там зараз з тією державною стратегією і наскільки це відображає те, про що я сказала?
Я б насправді назвала це так, що е, стара корумпована система, вона намагається триматися з усіх останніх сил і е, зберегти свій вплив, і оцей порядок, до якого вони звикли, до який їм подобається жити, і їх все влаштовує тут, вони не хочуть нічого міняти. І ось вони навіть зараз, коли у нас іде війна, коли очевидно, що ми маємо е, робити, боротися з корупцією, маємо виконувати свої е, свої зобов'язання, які ми взяли, коли підписали, що ми йдемо в Є С, НАТО і в цивілізований світ. А ми зараз, по суті, із-за ось такого опору системи, ми з цим затримуємося, тому що насправді ще минулого тижня європейська делегація в Україні, вони випустили, публічно вийшли з тим, що вони очікують прийняття антикорупційної програми, очікують, що уряд її прийме, затвердить, і що це буде шлях на шляху боротьби з корупцією, важливим шлях, важливим кроком на шляху боротьби з корупцією. Але сьогодні відбувся урядовий комітет, на якому ці органи мали, мали бути розглянуті скарги цих органів на їхні зауваження і мала розглянути бути ця антикорупційна програма. Натомість, замість того, щоб затвердити і надіслати на Кабмін і прийняти в ті строки, в яких законодавчо і вони ставили, це десяте січня, тобто завтра, урядовий комітет відправляє знову цю антикорупційну програму до НАЗК, щоб вони врахували позиції різних органів. І найсмішніше в тому, що там є навіть позиції органів, які, яких, по суті, наразі не існує. Це там Вища рада правосуддя, Вища кваліфікаційна комісія суддів. Ці органи не сформовані, але вони е, виходять з тим, що е, потрібно враховувати їхню думку, хоча позиції е, В Р П, наприклад, є позиція трьох людей в В Р П діючих. Тобто це не позиція самого органу, але ось ці е, троє людей вимагають, щоб їхню думку в антикорупційній програмі врахували, а вона є е, такою, яка, по суті, ставить на кон і нашу судову реформу, не лише е, боротьбу з корупцією. Тому е, це займає довше часу, і е, наче це документ, який, до якого не мали бути, не мало бути таких претензій, і його мали прийняти і показати, е, показати цю дію як е, для наших міжнародних партнерів, як те, що ми готові виконувати взяті на нас зобов'язання, що ми готові працювати, що ми готові боротися з корупцією, але натомість а, починається знову це виглядати трошки на цирк, тому що а, це займає більше і більше часу. Зараз потрібно проходити погодження з всіми органами, і е, деякі зауваження є е, однозначно критичними. Я дуже сподіваюся, що вони все-таки будуть відкинуті, і антикорупційна програма буде прийнята без цих зауважень, тому що в антикорупційній програмі є важливі речі, які посилюють антикорупційні органи НАБУ і САП. Є е, важливі речі, які допоможуть в тому числі судові реформи. І, і вони не можуть бути в жодному разі викинуті з цього документу.
А проти чого ж протестує ця судова мафія, умовно?
Ну, наприклад, в антикорупційній програмі написано про те, що мають на законодавчому рівні бути затверджені критерії доброчесності і що вони мають бути очевидні, ясні, і це має бути вимогою, наприклад, до членів тієї ж Вищої ради правосуддя. І, по суті, судова мафія хоче, щоб це були як і е, наразі якісь абстрактні поняття, коли можна ними маніпулювати, говорити, ой, а це не обов'язково, ой, а можна і без цих критеріїв прожити, і все одно е, ось ця людина може працювати і далі суддею, членом В Р П і так далі. Так само там є абсолютно абсурдні вимоги щодо того, а, які оцінювання і тестування має проходити громадськість, щоб перевіряти суддів, хоча не зрозуміло, е, які професійні якості вони будуть е, перевіряти для перевірки доброчесності. Це е, ну, звучить саме по собі е, де, дещо безглуздо. А, тому е, там зауваження ці є, і важливо те, що ось на цьому етапі сьогодні судова мафія опирається е, нашим, е, нашим крокам до євроінтеграції. І величезна проблема в тому, що буквально післязавтра відбудеться з'їзд суддів, на якому зберуться всі судді, і вони мають обрати вісьмох членів Вищої ради правосуддя. І ось це є ключовий і максимально важливий момент, тому що Формування Вищої Ради правосуддя, формування В К К С – це є першими там о, вимогами Європейського Союзу до нас. І якщо е, Рада суддів, якщо з'їзд суддів провалить це питання цього тижня, то ми, по суті, будемо ще мінімум рік, а то і більше, насправді, без Вищої ради правосуддя, відповідно, без Вищої кваліфікаційної комісії будемо ще довше, тому що потрібно буде новий конкурс на оцю квоту суддівську. Тому зараз, насправді, цього тижня все дуже-дуже залежить від судової мафії, від того, як вона себе поведе і кому вони підіграють, тому що вони можуть просто розбити, як то кажуть, в пух і прах всі наші зобов'язання, які у нас є перед Європейським Союзом. І у нас дуже часто наші законотворці кажуть, що ми виконуємо всі вимоги, що ми йдемо і робимо, що всі вимоги виконані, але ну, насправді це є лише маніпуляцією, тому що вимога з В Р П досі і судовою реформою не виконана, вимога з антикорупційною програмою і боротьбою з корупцією теж, як ми бачимо, все е, відтягується і відтягується, і тому наразі є багато проблем.
Тобто, фактично, якщо цього тижня з'їзд суддів пройде невдало для України, да, то ще питання на рік може відкластися про продовження перемовин про наш вступ до Є С, я так розумію.
Абсолютно, і це мінімум на рік, тому що ну, насправді новий конкурс до е, В Р П, він е, потребує часу, тому що це і подача документів, це і перевірка етичною радою, тобто це такий досить тривалий процес, тому це десь рік займе сам конкурс, а критерії, по яким Європейський Союз буде нас перевіряти, вони вже наступають у жовтні, і до жовтня ми точно не встигнемо виконати, якщо а, цього тижня а, з'їзд суддів завалить цю вимогу.
Ну, будемо стежити, що там буде відбуватися на з'їзді суддів одинадцятого січня. А ще одне таке важливе питання, яке фігурувало в цій державній програмі антикорупційній, це питання конкурсів. Я так розумію, там був навіть пункт про те, що генеральний прокурор має обиратися за конкурсом, тільки, наскільки я зрозуміла, він десь в процесі голосування в парламенті зник звідти, але проти цих конкурсів виступають і керівники там Д Б Р, і БЕП, де вже були скандали з конкурсами, які фактично сфальсифікували, якщо називати речі своїми іменами. Зараз цей пункт про конкурс на генпрокурора там залишився чи ні, і по тих двох...
Він досі там є. Цей пункт досі там є, і, на мою думку, він є критично важливим, і він в тому числі є той, щодо якого висунули претензії свої, зокрема і Офіс Генерального прокурора почав писати, що цей пункт так потрібно викидати. Але наразі в цьому плані, який сьогодні міг затвердити урядовий комітет, там був пункт про конкурс на посаду Генерального прокурора, що є критично важливим, про конкурси на посаду і БЕБ, і Д Б Р в нормальному вигляді, про зміну насправді положення про конкурс, як має проходити на керівництво САП, щоб ми наступного керівника не чекали два роки, як оцей цирк і клоунада була з обранням Клименка, а щоб це був конкурс, де міжнародні незалежні експерти мають вирішальний голос, і його не можна блокувати. Тому ці пункти вони є. І я дуже сподіваюся, що Національне агентство буде твердо стояти на цих пунктах, але ми бачимо, що дуже багатьом ці пункти не подобаються, зокрема і БЕБ, і Д Б Р також висунули свої претензії, що нам не потрібні жодні конкурси з міжнародниками, жодні процедури змінювати конкурсні, вони і так у нас ідеальні. І, наприклад, дуже смішними є коментарі від антимонопольного комітету, який насправді є, також можна назвати такою корупційною клоакою, але вони сказали, що не погодились взагалі з жодним з пунктів антикорпрограми, який їх стосувався, сказали, що в них все ідеально, все максимально прозоро, чітко, і їм не потрібні жодні дії, і взагалі нічого їм не потрібно, вони і так чудово працюють. Тому це все буде розглядатися, але я сподіваюся, що агентство буде стояти на своєму і з ключових цих умовах не погодиться. Ну, а там ми вже побачимо позицію Кабміна насправді, наскільки вони готові дійсно а, виконувати е, те, що кажуть, і е, боротися з корупцією тоді, коли у нас тим більше йде війна, е, чи е, будуть е, йти на, не знаю, на послуги цим всім органам і е, забирати ці пункти.
Ну, а тут у уряду є така от вирішальна роль в, в тому, якою буде ця стратегія, і чи врахують оті хотілки судової мафії, там БЕБ і усіх інших, чи вони мусять з ними рахуватися?
Ну, дивіться, уряд е, голосує, це е, приймається рішення голосуванням. Вони можуть е, не голосувати, вони можуть, е, ну, по суті, все мало відбутися сьогодні і е, завтра, до десятого січня. Але, як ми бачимо, вони, вони знайшли, е, як е, відкласти, як повернути, відкласти це там на тиждень чи більше. Е, і е, до якогось наступного урядового комітету. Нічого не завадить, якщо вони вже пішли на це, і якщо вони вже діють таким чином, то е, як ми можемо бути впевнені, що вони ще раз не відкладуть, ще не повернуть цей документ один раз, другий раз, третій раз, а потім ще й не проголосують за нього. Насправді, е, є суперздатність наших державних органів все блокувати е, довго роками. Ми це все знаємо, бачимо фактично на кожному конкурсному процесі, на кожній реформі. Тобто блокування – це є їхньою, скажімо, фішкою такою, з якою вони чудово справляються. Тому тут можна очікувати все, що завгодно, але питання ціни, тому що, по суті, як ми виглядаємо перед світом, коли ми розповідаємо про нашу готовність боротися з корупцією, розповідаємо про е, нашу готовність йти вперед і інтегруватися в цивілізований світ, але е, самі потім не виконуємо найпростіші вимоги, які стоять перед нами. Ось і все, це наше обличчя.
Ну, тобто, щоб підсумувати те, як, коли, в якому вигляді уряд ухвалить цю державну антикорупційну програму, причому вона ж на кілька років, до дві тисячі двадцять п'ятого року, це буде маркером того, чи в принципі в цій державі хтось збирається боротися з корупцією, чи не збирається, чи збирається і далі імітувати бажання боротися з корупцією.
Абсолютно. Це максимально точно.
Будемо, будемо за цим стежити, і це буде маркером, знаєш, не тільки ж для а, а, людей в Україні, да, які за цим спостерігають, а й для західних партнерів, які там підтримують нас і думають про те, вкладати сюди чи не вкладати гроші потім на відновлення з огляду на те, <laughs> збираються тут ці гроші потім красти чи не збираються.
Саме так.
Дякую тобі за пояснення, будемо стежити, будемо тебе ще питати, бо ти за цим всім стежиш в НАЗК. Катерина Бутко, голова Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» і голова громадської ради при НАЗК була на Є питання, нам пояснювала і буде допомагати нам за цими питаннями стежити. Дякую тобі.
Да, дякую, дякую.